Ви всі чули про фотоніку? Наука та технологія генерування, контролювання та детектування частинок світла, фотонів. Ні? Тоді ви нічого не пропустили або пропустили. Безпровідний контроль передачі рухів гравця через інфрачервоне світло до ігрової приставки і демонструється на рідкокристалічному або світлодіодному екрані з відтворенням понад шістнадцять мільйонів кольорів. Понад сто шаблонів, вирізаних лазером, використовують для створення смартфонів. Текст конвертується у фотони або радіохвилі, які передаються через повітря в інтернет. Великий обсяг передачі даних через волоконний оптичний кабель, дані, текст, музика, фото, відео. Понад п'ять мільярдів продукцій сканується щодня, використовуючи лазери та сенсори, що є в арсеналі фотоніки. Кредитні картки швидко скануються, передаючи особисті дані в банк по оптичному кабелю. Все секундна справа. Сонячна енергія. Медицина. Виробництво. Сканування товарів. Роботехніка. Дослідження космосу. Медіа. Photonics.